Американський штат Техас знову в очікуванні негоди та потопів. Синоптики прогнозують найближчим часом нові зливи та шторми. Попередження охоплює територію, де проживають п'ять мільйонів людей. Це тоді, коли штат досі не оговтався від попереднього стихійного лиха, раптової і величезної повені. Кількість її жертв зростає, загиблих уже майже дев'яносто, двадцять вісім серед них діти.
Мешканці та гості штату Техас ще не можуть оговтатися від шоку. Там триває пошуково-рятувальна операція після раптової повені, яка накрила штат у вихідні. Лік загиблих іде на десятки, серед них, на жаль, багато дітей. Причиною такої великої кількості жертв стала раптовість і швидкість, з якими стихійне лихо охопило велику територію. Після сильної зливи рівень води у річці Гваделупе піднявся майже на дев'ять метрів. Вода прибувала надзвичайно швидко, і люди просто не встигали втекти. Додатковою проблемою стало те, що на узбережжя у ці вихідні приїхало багато туристів з наметами святкувати День Незалежності США. Місцеві кажуть, просто не можуть впізнати місця, які колись були туристичною принадою.
Це був рай. Нам з чоловіком чотири роки тому пощастило купити маленький шматочок раю. Знаєте, це була кришталево чиста вода, ідеальна риболовля, каякінг, плавання. Все було просто неймовірним.
Багато людей вважаються зниклими безвісти. До сьогодні такими були двадцять сім відпочивальників і працівників літнього табору для дівчат-підлітків. На жаль, стало відомо, що вони не вижили. Серед них і директор та власник закладу. Він загинув, намагаючись врятувати кемперів під час катастрофи. Втім, чотирнадцять людей з цього табору вдалося вивезти. Власники інших таборів, а таких закладів чимало, дякують Богу, що їм вдалося відбутися переляком. Крім психологів, впоратися з пережитим традиційно допомагають священики.
Our hearts are hurting um, for those who have lost their lives, uh, their families, and also those who are still missing.
Наші серця тужать за тими, хто втратив життя. Ми співчуваємо їхнім родинам та близьким тих, хто зник безвісти. Ми провели службу у молитвах, пам'ятаючи, що Бог завжди з нами.
And uh, we had a service of, of prayer and song, uh, remembering that God is always with us and that
Але ми маємо пам'ятати й те, що Господь вчить нас дбати про ближніх, які потребують нашої допомоги.
Загалом же із зони лиха вже вивезли понад вісімсот п'ятдесят людей. Евакуація із затоплених районів триває, а туди, звідки вода відступила, повертаються мешканці. Оцінюють спричинені стихією руйнування та розчищають бруд, який принесла із собою повенева вода. Лихо об'єднало, люди намагаються не тільки навести лад із власним помешканням, але й допомогти сусідам, особливо літнім людям.
So our neighbor who's ninety-two years old, we pulled, my parents pulled her out of the attic.
Наша сусідка, їй дев'яносто два роки, каже, що ніколи такого не бачила.
So our neighbor who's ninety-two years old, we pulled, my parents never seen anything like it.
Її врятували, забравши з горища затопленого будинку. Зараз ми намагаємось допомогти нашим сусідам прибрати хоч в загальних рисах.
So this is the highest anybody that we know has ever witnessed the water.
Ось почали рятувати речі та рятувати те, що можна.
So our neighbor who's ninety-two years old, we pulled, my parents pulled, so our neighbor who's ninety-two years old, we pulled, my parents pulled her out of the attic.
Все промокло, важить вп'ятеро більше, ніж зазвичай, тож процес повільний.
Губернатор штату офіційно попросив про федеральну допомогу. Президент Дональд Трамп оголосив у найбільш постраждалому від стихії окрузі Керр надзвичайний стан. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.